Любителям Риму вітання з полів перспективних. Був сигнальчик, дивіться, копнув. Навіть не копнув, а лише встромив лопату, припідняв і потім побачив. Побачив копієчку римську, дивіться, волосся імператора. Бачите це чудове явище. Яка краса. Дивіться на цю. Надзвичайно приємний і красивий момент. Полювання у нас однозначно вдалося. Ми нещодавно приїхали на перспективне місце. На сільських городах напросилися. І дивіться, є, бачу, бачу імператора. Схоже на Марка Аврелія молодого, але зараз я вам точно скажу. Беру, опа! Голубчик втік. Ходи сюди. Так, зараз чвиркну кислотою. Так, моя блондинка лежить. Ось вона справилась і знайшла мені ось такого Марка Аврелія в ранзі Цезаря молоденького. Реверс хороший. Імператор більш ніж хороший. Я задоволений, ми продовжуємо пошук. Надіюся, будуть ще бородачі імператори, а можливо і їх дружини. Ось, друзі, ще один верховий сигнал. Ногою відсунув грудочку і подивіться. Ще один кругляшик. Зараз будемо витирати, дивитися, хто там і що там. Покажу вам, що я ще знайшов. Ось висипав на рукавичку. Знайшов таке кілечко, схоже на німецьке від гранати. Декілька спинок. Ось такі городи. Дивіться, все кругом кераміка. Кругом валяється шикарна кераміка. Скажіть, хотіли б ви мати такого городу? Що б ви робили на ньому? Садили картопельку чи, можливо, би шурфики робили? Ану, поділіться. Фантастика. Ще один Марк Аврелій в ранзі Цезаря. Ну, я все одно радий. Двічі коп вдався. Два динарія — це вже двічі коп вдався. Треба ще одного. Копарська жадність своє дає знати. Ну що ж, полювання продовжуємо. Фух, друзі, копаю на цьому самому городі. Викопав без перебільшення десь сотні-дві алюмінієвих дротиків. Ну, це за декілька годин копу. Як ви бачили, знайшов два динарія. І дивіться, якась монетка, можливо, царська. А можливо, і Рим. Клас! Та ти що? Це бронза, римська бронза. Бачите, молоде лице імператора. Ух, тут вітер на, на цих городах.
Буду проситися, щоб мене всиновили або приписали на цей город. Так, я швиденько продовжую, бо обмаль часу. Є контакт знову. Дивіться. Дуже шкода. Шкода, що він надкусаний. Земляний дід його надгриз. Але те, що це динарій, це факт. Так. І швидше за все це лімесний, покритий сріблом. Лакірований динарій. М-м, жалко, тут була якась приблуда. Щось тут присобачили. Так, не буду я стирати посріблення. На цьому і залишимо його. Ось така сумна новина. Підбиваю підсумки зі своїм мовчазним спільником з острова Пасхи. Наш результат з чудового копу на сільському городі. Ви бачили все, як це відбулося. Ну що я вам скажу, такі городи мати – це велике щастя для копаря. Два Марка Аврелія в ранзі Цезаря, чудова римська бронза. Це, я вам скажу, не завжди попадається. Зараз я намочу ось цю монетку. Вона взагалі з чудовим рельєфом. Ну це ще половина справи. Зараз вона чуть-чуть просохне, я вам покажу всю красу цієї монетки. Вона надзвичайно, надзвичайно має гарний рельєф. Зараз мокра вона краще покаже, ось дивіться. Але прикол в тому, що я точно не можу ідентифікувати правителя. Мені здається, що це також Марк Аврелій в ранзі Цезаря молодий. Представляєте? Три монетки одного правителя і ще в той період, коли він був в молодому віці. Хоча я можу помилятись, але я ще точно не ідентифікував цю монетку. Знавці по Риму, якщо ви дивитесь це відео, не пройдіть повз, а напишіть свою думку, що це за імператор. Мені він схожий на Марка Аврелія. Легенда тут слабо читається, но така чітка голова, вона навіть пальцями відчувається, рельєфна. І портрет, мені здається, що молодого Марка Аврелія. Отже, чудова монета, в будь-якому випадку я задоволений, надзвичайно задоволений.
Такий лімесний динарій, схоже за все, це Адріанчик, два Марка Аврелія, ну і третя бронзова монетка також схоже, що його. Це кілечко я вагаюся, чи це черняхи, оскільки там ж поселення черняхівське, чи це їхнє. Може бути, що така бусинка велика черняхівська, або це від німецької гранати. Хоча е, також, хто з знавців може, підкажіть. Мені схоже, що це все-таки черняхівське. Воно таке несиметричне, місцями кривовате. Мені здається, що це вони ліпили зі скла ось таку бусинку. Хоча я не відмовлюся, якщо ви напишете свій варіант. Тут я ще вагаюся, що це таке. Ось таке скляне зелене. Частинка також була бусинка, мабуть. Ну, це явно їхнє черняхівське. Зелененьке таке класне. Частинка, частинка їхнього дзеркала. Як ви бачите, є спиночки, поломані, побиті, але нічого не вдієш. Город кожен рік ореться, культивується, десятки, десятки років, все знищується, тому і, і цьому результату я надзвичайно радий. Ще є ось таке точильний камінь. Я не сумніваюся, що це він є, бо я таки знаходив вже у великій кількості. Але маю сумніви ось по цьому предмету. Він був знайдений на цьому городі, оскільки город обробляється давно, це могла бути не така вже і стара річ. Можливо, від сапи там, початку двадцятого століття, а може і черняхівське. Оскільки воно коване, я забрав його на всяк випадок, щоб детальніше вивчити, ідентифікувати. Ну і кераміка. Дивіться, кераміка явно ка ер, якщо я не помиляюся. Оцей великий, оце точно Ч К. Чорна, класна кераміка, черняхівська культура, якої там стелено під ногами аж хрустить. Місцями ходиш, так багато цієї кераміки. Но попалося декілька фрагментів ось такої. Це або скіфи, або ка ер. Тобто, як бачите, сьогодні більше запитань, ніж відповідей. Такий получився багатий вихід на знахідки. І що я ще хочу вам сказати? Да, такий город мати це не кожному везе. Люди живуть на таких класних городах, садять картоплю, там різну городину, і... а такі речі там не збирають. Хоча в них на городі росте Рим, а Рим вони не збирають. Ну нічого, ми визбираємо.
На цьому буду закінчувати. Напишіть, що вам сподобалося. Напишіть, можливо, хто знає відповіді на мої запитання по монетці, по ось цій бусинці, по кераміці, по ось цьому предмету. Я буду радий любій відповіді. Ну що ж, до нових відео.